Всім привіт! Я Кіра, мені шість років. І я відвідую дитячий садок Олімпієць. Хочете дізнатися, що я обожнюю робити? Я обожнюю танцювати. Танці це моє все. Коли я, коли звучить музика, я відчуваю, як моє серце б'ється швидше, та й мені хочеться танцювати. Вже декілька років займаюся спортивно-бальними танцями, та й це схоже на казку. Приймаю участь у різних змаганнях, там, де отримую багато кількість позитивних емоцій та заряду енергії. Адже знаєте ви, хто створює гарні танці та робить з них красиві танці? Так, це хореограф, який вміє розповідати чарівні історії через музику та рухи. Коли я виросту, стану хореографом. Я буду вчити дітей передавати свої емоції та й, та й почуття через танці. Я хочу, щоб мої танці дарували людям радість та робили їх щасливими. Дякую за увагу. Я обов'язково, коли виросту, стану хореографом.